Сьогодні я вперше буду стопити, раніше я цього ніколи не робила. Тому в цій нелегкій справі мені сьогодні допоможе Льоша та Даша. Пішли.
Для того, щоб дуже швидко і якісно зловити автомобіль, необхідно дві основні речі. Це знайти хороше місце і встановити правильний невербальний контакт з водієм.
Щодо вибору місця для автостопера, то найкраще то має бути, звичайно, місце безпечне в першу чергу для автостопера, ну і, звичайно, комфортне для водія, щоб він не порушував правила дорожнього руху. Зазвичай ми вибираємо місце виїзду з міста. Це може бути якась зупинка або ж виїзд із автозаправки.
Зазвичай більшість автостоперів користуються просто видвинутим пальцем вперед, що в принципі на мові дороги означає, ми просимо підвести нас. Для того, щоб якісно проінформувати водія в руху напрямку вашому, ми користуємося табличкою, на якій великими буквами пишемо напрямок руху. Я думаю, це дозволяє якісніше зупинити автомобіль. І друге, це ми користуємося часто скороченнями для того, щоб якщо назва дуже велика або індексом міста автомобільним. Водії це добре розуміють і, думаю, не виникає потреби. Дуже важливо встановлювати візуальний контакт з водієм. Тоді водій розуміє, що ви до нього звертаєтесь, і або зупиниться, або дасть зрозуміти, чому ви не зупиниться. Але це збільшує, як на мою думку, і етику, і розуміння автостопу. І ще основний фактор – це зазвичай мати хороший настрій, бо ніхто не хоче з водіїв підбирати якихось грустних або неопрятних, можливо, людей. Взагалі треба поставити себе на місце водія, про що він думає і чому він це робить.
Ми помітили, що в основному ті, хто нас підвозив, просто мали бажання допомогти нам. Тобто, щоб ми не стояли там на одному місці, а все ж таки досягли своєї цілі. За кордоном ніхто ніколи не питає за плату про автостоп. Тобто у них автостоп — це вже означає, що мають тебе підвезти безкоштовно. А оплата твоя буде – це бесіда з водієм. Насправді вони дуже цікавляться, куди ми їдемо, чому ми подорожуємо. І вони іноді самі діляться своїми пригодами, історіями.
І максимально автостоп дуже зручний, коли ти один або подорожуєш парою, бо, в принципі, трьох людей автомобілі дуже рідко підбирають, і це насправді дуже незручно як і для самих стоперів, так і для водіїв. Взагалі, оптимально, нам так здалося, це коли ми подорожуємо парою, певна довіра до пари найкраще і, певно, це найбезпечніше.
Звичайно, існує і стереотип, що Дівчині одній дуже ризиковано подорожувати, але насправді ми знаємо дуже багато прикладів, які руйнують цей міф.
Ну що ж, черешні я продала. В Київ безкоштовно доїхала, ну блін, круто.